Так як ми і оголошували в нашому прес-анонсі, позачергові вибори до Верховної Ради України двадцять шостого жовтня – це вибори, в першу чергу, прем'єр-міністра України та вибори уряду. Ми вже довгий час проводимо зустрічі з людьми, з різними колективами, різними верствами населення і спостерігаємо ту тенденцію, що сьогодні суспільство досі не усвідомило того, що ці вибори дуже суттєво відрізняються, принаймні від тих виборів парламентських, які були у дві тисячі дванадцятому році. Після перемоги Революції Гідності в Україні, ви знаєте, було скасовано <clears throat> дія Конституції попередньої, що передбачало існування президентсько-парламентської форми правління. І у результаті повернення до редакції Конституції дві тисячі четвертого року в нашій державі посилено роль найвищого законодавчого органу, тобто нашого українського парламенту. Якщо раніше уряд майже фактично одноосібно призначав президент України, то сьогодні якраз основну таку роль призначення уряду відіграє вже Верховна Рада України. Тому що саме парламентська більшість обирає і прем'єр-міністра України, і обирає весь склад уряду. Так само і звільняє урядовців. Тобто, за великим рахунком, <clears throat> на цих виборах громадяни будуть голосувати не просто за політичні партії, а будуть обирати, наймати, можна так сказати, на роботу тих людей, які будуть за-, які будуть захищати їх інтереси. І водночас виборці будуть делегувати новообраним депутатам якраз уже і призначати, тобто обирати і прем'єр-міністра України, і весь український уряд. Тобто таким чином, можна сказати, опосередковано наші українські виборці, наші громадяни впливають на те, хто буде та людина в нашій державі, яка отримає довіру в сьогоднішній надскладний для країни час забезпечувати життєдіяльність всієї нашої країни і, звісно, це дбати про інтереси всього українського народу. Тому ми і говоримо сьогодні, що вибори до парламенту, вибори до Верховної Ради – це вибори прем'єр-міністра України. І обираючи депутатів, наші співвітчизники мусять чітко уявляти, кого ці депутати від імені народу України збираються провести на посаду керівника уряду, фактично і керівника всієї країни. Чи це буде патріот України, державний політик, професіонал, чи просто технічна особа, яка буде управляти ззовні, або, можливо, і бездарний популіст, що може тільки поглибити ті економічні проблеми, які сьогодні в нашій державі. <clears throat> Наша партія, наша політична команда «Народний фронт», я думаю, єдина, яка чітко і прямо сьогодні говорить і відкрито, що ми маємо кандидатуру європейського прем'єр-міністра, з яким готовий розмовляти і весь світ, і надавати під його професійні якості допомогу нашій державі, що, що сьогодні, в принципі, відбувається. Ця кандидатура – це нинішній глава уряду і лідер нашої партії «Народний фронт» Арсеній Яценюк. Ви знаєте, що згідно законодавства після виборів до Верховної Ради прем'єр-міністр повинен піти у відставку, як це вимагає закон, і претендувати на цю посаду, на посаду керівника уряду може бути лідер партії, який буде мати велику фракцію в майбутньому парламенті. А тому, якщо громадяни України сьогодні хочуть бачити Арсенія Яценюка, професійного менеджера, антикризового менеджера, який сьогодні керує українським урядом, якщо вони хочуть, щоб він залишився на своїй посаді, йому потрібна сильна, потужна команда, сильна фракція у Верховній Раді. За останні півроку, ви знаєте, саме Яценюку вдалося втримати ситуацію в країні, не дивлячись і на дві виборчі кампанії, які у нас проходили, не дивлячись на війну, яка, на жаль, триває на сході України. Саме Яценюк зміг забезпечити фінансування армії, створення добровольчих батальйонів для захисту України, зміг втримати економіку від дефолту, отримати кошти з Європи, забезпечити виплати зарплати, пенсії. А в сьогоднішніх умовах це надскладне завдання тримати те, що сьогодні зроблено нашим урядом. Окремо, ви знаєте, що він зміг витягнути нашу країну з газового зашморгу Росії, що не вдавалося жодному прем'єру та президенту за всі двадцять три роки незалежності України. Коли Росія припинила поставки газу до України, то е, саме Арсеній Яценюк е, дійсно розв'язав цю проблему, і наша країна, я впевнений, зможе пережити цю зиму, і е, саме Арсеній Яценюк домовився про постачання газу з Європи до нашої держави. Е, саме тому, якщо у нашої партії «Народний фронт», у Арсенія Яценюка буде в парламенті своя команда, то він зможе сформувати уряд та стати прем'єр-міністром і зробити Україну європейською державою. Саме через курс Яценюка на Європу його і постійно критикує Росія. Ви бачите постійно Ефіри російського телебачення. І Росія робить все можливе, аби Яценюк не був прем'єром і в українському уряді знову були якісь проросійські сили, як це у нас було останні роки до Майдану і до Революції Гідності. Саме тому нашій команді Народному фронту дуже потрібна підтримка виборців. У команді Народного фронту немає жодного прихвостня Януковича, немає жодного зрадника, немає жодного колишнього олігарха чи колишнього регіонала. Але є натомість командири батальйонів сьогодні, окремі з них представлені тут, і ви матимете змогу поспілкуватися, представлені лідери громадськості, громадські активісти. Я вже звертався до журналістів, я прошу вас проаналізувати списки всіх політичних партій, які сьогодні йдуть на вибори, і Народний фронт, і всіх інших, і ви побачите, що дійсно у нас та команда, за яку мені особисто, як керівнику обласної організації Народного фронту, просто не стидно. Тому що дійсно у нас йдуть ті люди, які виборювали свободу на Майдані, які виборюють сьогодні нашу незалежність України на Сході. І це ті люди, які вже сьогодні працюють на країну, які взяли відповідальність на, за країну в найскладніший для нашої країни час після Революції Гідності, коли фактично Янукович нам залишив країну просто в руїнах. Саме тому від результатів цих виборів, без перебільшення, я можу сказати, залежить все найближче наше майбутнє. Чи буде в Україні забезпечена армія, чи будуть вчасно виплачуватимуться зарплати та пенсії, чи буде тепло в домівках і чи не розвернуть Україну знову назад в бік нашого агресора, в бік Росії. В травні ми з вами обрали президента України, і я думаю, сьогодні саме час підтримати європейського прем'єр-міністра, бо це вибори прем'єра, від якого реально залежить все наше життя. Якщо е, партія «Народний фронт» сьогодні відкрито говорить, що наш майбутній прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк, всі його здобутки, якості антикризового менеджера, то я так само е, прошу журналістів проаналізувати фактично лідерів інших політичних партій, перші списки тих людей, які претендують е, на цю посаду. Або це буде радикал Олег Ляшко, наприклад, да, і що буде з нашою країною, або, де, або це буде, наприклад, Віталій Кличко, якого кияни обрали мером Києва, він знову йде до Верховної Ради, або всі інші лідери інших політичних сил. Ви самі можете це проаналізувати. Саме тому я ще раз говорю, що єдиний кандидат на посаду прем'єр-міністра України, який сьогодні найбільше задовольняє ті гострі виклики часу, які сьогодні у нас є, це Арсеній Яценюк. І Проведені незалежні соціологічні дослідження і Центру Разумкова, і інших провідних е, таких інститутів показують, що більше сорока відсотків громадян е, хочуть бачити на чолі уряду Арсенія Петровича Яценюка. Тому дуже важливо, друзі, не помилитися, щоб, прагнучи одного результату, замість нього не отримати розчарування і не довірити країну непрофесіоналам або популістам.